Не бути байдужими, не мовчати, казати правду, доводити справу до кінця. Саме за такими принципами вже не перший рік працюють журналісти телебачення КАПРІ. Кожне з наших розслідувань про зашкварні закупівлі місцевих керманичів не закінчується лише виходом в ефір, а супроводжується відповідними листами до компетентних органів, аби вже ті, в свою чергу, давали правову оцінку. На минулому тижні журналісти телебачення КАПРІ розповіли про чергове пробите дно від Покровської МВА. 11 вересня начальником міської військової адміністрації Сергієм Добряком було укладено договір на придбання вугілля майже на 5 мільйонів гривень у фірми, яку підозрюють у фінансуванні тероризму. Більш того, сам тендер був підігнаний саме під вугілля Дон Прайм. А після підписання документів умови договору були змінені.
Але, як виявилося згодом, вугілля марки «Д» підрядник і не збирався постачати. Бо як ще пояснити той факт, що 18 вересня Покровська МВА укладає додаткову угоду з вугілля Дон Праймом, згідно якої марку «Д» змінюють на марку ДГ. Тобто у тендерній документації навмисно вказали марку вугілля, яке поставити неможливо, обрали свого підрядника, а потім змінили умову договору, порушивши при цьому чинне законодавство. За роз'ясненнями ми вирішили звернутися до тих, хто цей договір і уклав. Ми написали до Покровської МВА офіційний запит, де і запитали, чому у тендерній документації була вказана марка «Д» і чи навмисно після укладання договору вона була замінена на іншу. А ще нас цікавило, чи знав Сергій Добряк, який підписував договір, про темне минуле вугілля Дон Прайму. Але через 5 днів ми отримали чергову відписку. У Покровській МВА жодною інформацією не володіють і володіти, за їх думкою, не зобов'язані. Тобто гроші з бюджету витрачені, але місцеві керманичі не володіють інформацією, куди та кому віддали майже 5 мільйонів.
Після публікації сюжету ми написали листи до Національної поліції, Антимонопольного комітету та Національного антикорупційного бюро, де виклали викриті нами факти та попросили надати правову оцінку діям начальника Покровської МВА Сергія Добряка. 23 жовтня на електронну адресу телебачення КАПРІ надійшла відповідь від заступника начальника головного управління Національної поліції в Донецькій області, полковника поліції Олександра Овсянникова, в якій було зазначено, що за фактом нашого звернення було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, а саме зловживання владою або службовим становищем. Проведення досудового розслідування по кримінальному провадженню доручено групі слідчих відділу слідчого управління. До того ж, за допомогою юристів ми готуємо скаргу по тендеру щодо тих фактів, які були виявлені. У той же час з власних джерел нам стало відомо, що Покровська МВА наразі шукає автівки для постачання показово якісного вугілля, аби заплутати сліди та відвести увагу від фірми, яку пов'язують з тероризмом. Проте показова вистава не дає гарантій, що якісне вугілля доставлять у повному Обсязі згідно з тендерною документацією. Та й факту порушення чинного законодавства з заміною умов договору ніхто не відміняв. Тож сподіваємось на об'єктивне та чесне розслідування та віримо, що винні будуть покарані. Продовжуємо працювати та доносити правду людям. Далі буде.